Добрий день, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас десяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього ролику – це е, огляд сигнального плодоношення на прививках цього року. Тобто в цьому році ми весною десь в кінці травня робили прищепи, і на більшості з них або на, на деяких цих формах показалися сигнальні гронки. Я не залишав повноцінними гронами, залишав невеликими фрагментами для того, щоб удостовіритися в сортності, оцінити його і, ну, щоб якесь перше враження було. Але на сьогоднішній день прививки то поступово починають визрівати. Я бачу, що урожай може на деяких не дозріти. Я вирішив показати його зараз приблизно, щоб ви теж орієнтувалися, бо багато теж задають питання, що у вас новенько в цьому році буде. То от певні моменти хочу продемонструвати і тут же будемо зрізати ці гронки, вже видаляти їх, тому що щоб максимально визріла наша лоза і були хороші результати вже по, на наступний рік. Розпочнемо ми. Перший це прививки цього року. Я, всі вони будуть так, що от дивіться, це в нас плодоношення двох форм селекції Білічука. Червона ягода – це мерцишор мускатний. На сьогоднішній день вже повністю зрілий і з дуже-дуже яскравим мускатом. Плотна щільна м'якоть, яскравий мускат. Це поряд біла велика ягода, це форма шістнадцять двадцять один, теж Білічука. Назва зараз у нього це подарок Зубалєвичу. Дуже красива велика така буде ягідка. Зазвичай, щоб ви розуміли, на прививках, в рік прививки завжди ягодка дещо менша. Буває інколи навіть в половину менша, чим потім на наступні роки вона дасть. Тобто цей потенціал досить таки суттєвий. От дивіться, яка зараз ця ягідка. Ну, тут реально сантиметрів чотири, плотна, щільна, ще трошки не готова. Ну, ми не добиваємося зараз готовності, просто демонструємо те, що вони, які вони є. Ну, ці грони всі будуть зрізатися. Тобто я зараз зріжу, продемонструю її, ось яка вона є. Дивіться, гронка, ну, тут десь грамів шістсот. І це фрагмент я залишав, я під, під зменшував. І мерцишор мускатний, от, от такому він стані. Дещо тут трошки щільнувата, але ягідка подвижна, ну, смак дуже чудовий. Щільна така з підхрустом трошки буде м'якоть. Шикарна штука по смаку в першу чергу. Ну, ми зараз рухаємося далі. Так, у нас тут привитий теж кущ, от уже давно навіть перезріла форма, це екстрім, тут вже й горобці докльовують її. Це селекція Чередінкова. Дуже крупна ягідка, щільна, хрустка і дуже соковита і солодка. Це екстрім. Ну, деякі буду зрізати, деякі не буду. Далі дивіться, Це ось перше плодоношення. Тут буде гірше видно. Це кишмиш Світ селебрейшн. Американська селекція, червона буде ягода. Ягідка буде дуже крупна. Зараз вона така десь грамів, може, чотири, але ще наливатиметься. Ну і це в рік прививки. Ну, лоза вже, бачите, навіть на прививки вже починає хорошо визрівати. Ну, в будь-якому випадку цю грону ми знімемо. Далі, тут кишмиш у нас Ріно. Це селекція Карпушева. Вже теж повністю готовий. У такому стані фрагменти гронки залишали, теж будемо знімати. Теж лоза вже поступово визріває. Оце такий Ріно. Далі тут поряд переходимо, це сусідній кущ. Тут на цьому кущу привиті форми селекції голуба. І перша із них це сверхранній букет. От велика така дуже грона, повністю вже готова. Дуже рання буде по срокам достигання, гармонія з, з хорошою щільною м'якоттю. Поряд з ним це м'ясистий. Це ще абсолютно вона зелена, ну все рівно знімемо, приберемо її. Значить, буде яскравий мускат і дуже крупна ягода, обіцяна до двадцяти грам. Ну, судячи по тому, що ці ягодки зараз десь грамів дванадцять, але вона тільки-тільки починає розм'якчатися, то так воно, мабуть, і буде. Далі на цій стороні це мускат липневий. Уже набирає цукор, вже відчувається легкий мускат, але ще не зовсім готова. Ну, зараз, щоб ближче показати, дивіться, яка структура грони, яка гребненожка. Досить солідна буде штучка така. Це мускат липневий. І ягодка зовсім не, не дрібна. От на долоні, яка вона зараз. Хороша рихлость. Ну, цікава, на мій погляд, буде штука. Це мускат липневий. Далі зараз теж, мабуть, зріжу цю грону. Ну, покажи на, на кущі. Це юнус. Юнус красний, вірніше. Чи червоний. Це теж селекція голуба. Зараз її витягну. В такому стані, дивіться, теж яка потужна грона. Солідна ягодка, вже цукор є, ну ще трошки не зійшла кислота. Червона. Зараз скуштую. Муската немає, я чесно не пам'ятаю по описах, чи був, чи не був, ну досить таки непогано. І по розміру, і по розміру грони, і по розміру ягоди. Це юнус червоний. Зараз підійшли тут у нас привиті декілька форм. Одна із них це Еверест мускатний. Цю форму мені дав Люмін Анатолій Васильович. У такому стані вже мускат відчувається, плотна щільна м'якоть з легеньким підхрустом, і вже зараз відчувається мускат. Дуже рання буде по сроку достигання, так як прививка була в кінці травня, ну от в такому стані. Ягідка буде більша, звичайно, ну, на сьогоднішній день от така вона. Поряд з нею це червона калина селекції Вишневецького. От в такому теж стані, теж зрізаємо.
От на сонечку така красивий колір. Теж обіцяють чудовий на її смак і величезні грона. Ну це, це фрагмент я залишав спеціально. От бачите, були пеньочки, то є це одне із крил. Ну, а суцвіття викидало дуже велике. Ну, на наступний рік, я думаю, ми продемонструємо вже його в повній красі. Так, тепер з цієї сторони у нас тут теж прищепи. Джокер у нас на багатьох кущах привитий. Ось один із них. Зараз я просто зріжу, щоб його видніше. Тут він вже повністю готовий. Тобто це дуже рання форма. Це теж фрагмент гронки, це неповноцінна. Оце він такий плотний, хрусткий, соковитий, з хорошим цукром. Така м'ясиста, плотна м'якоть. Це Джокер селекції Шередінкова. Ми продемонструємо його ще на інших. Дуже вразило сроком достигання це е, липнева ніч бурдака. От невеличкий фрагмент грони. Ягодка дуже така плотна, щільна. І срок достигання був готовий, вона вже перевисіла. Вона десь вже неділі три назад була зріла на прививки, а прививка виконувалася десь двадцять п'ятого травня приблизно. Тобто це дійсно буде ультрарання форма з гармонійним смаком. І на цьому ж кущику привита ще форма селекції Карпушева під назвою Скарлет. Це також дуже рання сроком достигання. Бачу, хлопці демонстрували в величезних ягодах. Ну от вона на прививці така. Я думаю, якщо вона разів у два збільшить на наступний рік, то це буде взагалі бомба. Оце Скарлет. Гармонійний смак і дуже ранній срок достигання. Ми біля кущика, на якому привита ось одна із форм селекції Кисельова Сергія Олександровича, це Рассвет. Ягідка буде по типу преображення. Вона ще така, тільки-тільки почала наливатися, це маленький хвостик. В минулому році я в нього його спостерігав, дуже сподобалося, взяв собі на випробування. Гармонійний смак, буде жовта ягода з красивим таким рожевим загарчиком. Ну, це теж ще вона абсолютно зелена. І на цьому ж кущику привита форма е, мускат монополія, якщо не помиляюсь, це голуба. Зараз я її звідси витягну. Дуже ранній срок достигання з яскравим мускатом і на сьогоднішній день вже повністю готова. Це також фрагмент гронки, дивіться, яка красива. Ніжний такий рожевий колір з, з біленьким таким хвостиком. Дуже красива штука. І плюс яскравий мускат. Це дуже сподобалося. Вже по першому враженню дуже цікаво. Це мускат монополія. Так, і поряд тут на цьому ж кущі ось поряд привитий, зараз також його зріжу. Це Ельдорадо селекції Вишневецького. Велика буде ягодка, ось вона вже така, з яскравим мускатом. І дуже крупні грона. Це малесенький фрагмент гронки я залишав, бо суцвіття були просто бешені. Ну, цікава буде штука. Теж вже дивіться, наскільки на прививки визріла лоза. Ну, вже ось як мінімум до метра повизрівала. Ну, в будь-якому випадку ягоду знімемо, хай визріває повноцінно. Це Ельдорадо. Так, переходимо далі.
Тут у нас прививка Вавілона селекції Худолія. Також ультраранній термін достигання, давно готова вже на цій прививці. От такому ось вона стані. Вже перестигла, вже койде навіть ізюмиться ягідка. Дуже щільна, хрустка. Ягодка не гігантська. Ну, якщо трошки додати як мінімум половину розміру, це вже буде суперово для ультраранньої форми. Це Вавілон. На цьому ж кущику також привита Альміра селекції Карпушева. Ця ще трішки не готова, звичайно, але дивіться, красива яка ягідка. Видовжена, така красива дуже. Буде жовта з розовиною. І зараз дотягнуся з протилежної сторони. Це у нас Аріель. От в такому, зараз витягну сюди, в такому стані. Уже вона повністю стигла. Дуже крупна. Гармонійний смак. Це Аріель з селекції Карпушева. Так, ми біля кущика, на якому привитий кишмиш Незабудка селекції Щередінкова. Тут я залишив декілька фрагментів. Зараз я зріжу його. От дивіться, який чудовий кишмиш, дуже крупна ягода. Це також невеличкий фрагмент грони, були дуже великі вони. Це незабудка. Була вона, бачив, показували хлопці, жовта з легесеньким таким розовим нальотом. Дуже красиво виглядає. Ну і ягідка досить таки не дрібна і хороша безнасінневість. Це ось одна гронка і ось тут іще одна. Зараз я і цю звідси витягну. От вона. От дивіться, який розмір ягоди. Да, тут навіть ще крупніша. Зараз розріжу, щоб видно було, яка безнасінневість. Ось малесенький рудимент, буквально. Тобто чудова плотна м'якоть біля шкірки. Це незабудка. Кишмиш незабудка селекції Щередінкова. Так, у нас тут прививки американських кишмишів. Це Autumn Pearl. От він, зараз я його зріжу. В такому він стані. Чесно, не пам'ятаю, чи червоний буде, чи темно-синій. Ну, от зараз він в такому стані, от я його просто зняв гронку. Це сигналочки. Тоже хороша безнасінневість, десь на перший, другий клас. Так. А це, а це Compassion. Тоже маленький хвостик, ну тут він ще зовсім зелений. Це також кишмиш. Це ще зовсім зелений, ще навіть не розм'якчається. І ось іще одна його гроночка. Оце от така. Це Compassion. Зрізаємо. Зараз ми демонструємо аметіст. Це селекція, якщо не помиляюсь, Щередінкова теж. Зараз я її зріжу, покажу.
Це фрагмент грони, ось тут була велика, це вусик буквально оставив я. Але дивіться теж, що тут нав'язало. Красивезна ягідка, плотна, гармонійний смак буде, ну ще не трошки не готова. Це аметіст селекції Щердінкова. А тут заодно покажемо на тому кущі, ось дивіться, ж привита у нас вже плодоношення минулого року. Це Дон Кіхот селекції е, Бурдака Олександра Васильовича. Дуже шикарна ягода, величезна, така грамів за двадцять, суперова взагалі. Це перше плодоношення минулорічної прививки. Так, йдемо далі. Так, це у нас хвостик перший теж. Це у нас селекція Опришко під назвою Характерник. От такому він стані. Маленький хвостик я залишав. Дуже щільна така кам'яна ягода. Цікавий буде. Колір красивий. Поряд з ним це фреш мускат селекції Щередінкова. З яскравим мускатом, пальчикова видовжена ягідка. Ну, понятно, що вона дрібніша, ніж повинна бути, ягодка збільшиться, але вже мускат відчувається і дуже яскравий мускат. Це фреш мускат селекції Щередінкова. Так, тепер тут треба розбиратися. Це Вівальді. Не пам'ятаю селекціонера. Це в такому стані дуже дуже красива така видовжена пальчикова червона ягідка. Це Вівальді. Трошки ще не готова. І це у нас сердолік. Дуже красива така теж ягідка буде. Ну, а лози вже благополучно вистигають, мабуть, роздірву. Ох ти. Оце сердолік. От такому він стані. Красива ягода, рожева, гармонійний смак. На цьому кущику у нас привито декілька також форм. Одна із них це Цезарь, ось маленький хвостик. Буде дуже крупна синя ягодка. Оце в такому стані зараз ми її демонструємо. Це селекція Калугіна. Так, тепер тут у нас червоний тюльпан. Оце ось буде отака ягідка. Ну, теж ще вона тільки-тільки почала розм'якчатися. Оце він такий. Далі це сонцеяр. Тут дві гронки. Зараз я їх зріжу, вже повністю готовий. Дуже рання форма. Жовта, пальчик. Красивий колір такий. Це сонцеяр. Якщо не помиляюсь, це селекція Вишневецького. Ну, можу помилятися, вибачте, якщо десь. Так, тут у нас Арлекін. Ну, тут досить слабенькі прищепи, бо кущ плодоносний, і на нього напрививали, ну, отакий хвіст отримали на Арлекіні. Ну, просто бачите, які тоненькі прищепи. І на цьому ж кущику теж ось маленький хвостик, це мулатка.
Теж в такому вона стані. Це мулатка. Ну, я думаю, на наступний рік воно потихеньку розгониться, буде все добре. На цьому кущику у нас привита е, не форма, а сорт американської селекції, це кишмиш Golden Twist. Ну, він поки що в такому стані, але це, я думаю, мабуть, ще й гороша, ще ягідка, бо запилення невдале вийшло. Ну, це, це прививка цього року ж також. Так, ну, поряд це ось манго кишмиш. Це минулорічна прививка, це вже майже готовий, дуже цікавий по смаку. Перейдемо зараз далі. Тут у нас привита сорт е, кишмиш Джамбо американської селекції. Зараз теж його зріжу. Ну, він ще абсолютно зелений, твердий, буде дуже крупна ягода, дуже плотна, хрустка, велика ягода. Ну, він ще зовсім-зовсім дубовий. Це Джамбо. І на цьому ж кущі з цієї сторони також американський кишмиш, називається Apple Glow. У такому він стані. Теж ягода тільки-тільки почала розм'якчатися, дуже крупна, теж буде дуже плотна, щільна. Показували в минулому році колеги, тут дуже цікава штука буде. Apple Glow. Тут зараз розберемося. Це у нас привитий Маруш. Не пам'ятаю, хто селекціонер. Зараз ці ось порчені ягідки викину. У такому він стані. Зараз я скуштую, бо я її прозівав. Вона повністю готова, легенький мускат вже відчувається. Така крупненька ягідка. Це Маруш. Поряд синя ягідка, це, зараз подивлюсь. Це Рассвет, це селекція Кисельова. У такому він зараз стані, тільки почав фарбуватися. Так. Це минулий рік прививалося Титан. А це ось поряд, ну, внизу то минулорічна прививка. Red Taro, це американський сорт. А поряд з ним ось прививка Енріко Карузо, це селекція Бурдака. Дивіться, яка потужна вже от ягідка, вона буде рожева, тільки фарбується, але розмір чудовий. Отож, бачите, я зрізав основну грону зрізав, а це тільки залишив маленький фрагмент. Ну, потужна ягідка Енріко Карузо. Е, ну, тут вже поряд проходимо, заодно це минулорічна прививка, вже повністю зріла ягідка, це називається Grape Dream.
Дуже чудовий виноград з яскравим карамельним смаком, дуже схожий на, по смаку на Goldfinger, ну тільки колір такий бордово-фіолетовий. Це Grape Dream. Так, і поряд з ним тут вже кущі перепривиті і е, демонструємо кишмиш е, Passion Glow. Американська селекція. От в такому він зараз стані. Перший клас без насінневості. Також це фрагментик. Ну, наступний рік, я думаю, все буде нормально. Тут хороші потужні лози такі, вже міліметрів по вісім-десять визрівають. Так що, я думаю, він нам продемонструє вже. Так, і тут ще ось маленький хвостик. Це селекції Калугіна Віктора Михайловича. Ай, забув, підождіть секунду, гляну. Це Васильок. Маленький хвостик. Обіцяли дуже чудовий смак, навіть який цікавіший, ніж у сьомушки. Ну, він ще не сто відсотків стиглий, але вже така ароматика досить цікава в ньому буде. І, скоріш за все, що ця форма ще буде неукривна.
Похожий на
Бо листок такий з опушкою легенькою. Так що будемо спостерігати. Це Васильок. Зараз ми підійшли до повністю перепривитого куща. Тут на ньому багато я запрививав. Декать зоопарк повний. Це ось буде цитадель. Це селекція, якщо не помиляюся, щередінкова, пальчикова така фіолетова ягодка. Дуже цікава. Теж фрагмент, бачите, це була основна грона. Це я так один хвостик оставляв. Дуже потужні були суцвіття. Так, і ось з рожевою ягідкою, зараз гляну, звідки це воно йдуть. Версілія. Теж от така пальчикова красивезна ягідка. Це Версілія. На сьогоднішній день ще не готова, але знімаємо, щоб максимально визріла лоза. Версілія. Так, і перейдемо зараз на ту сторону. Там у нас ще деякі є привиті форми. Так, на цьому ж кущику привита пасадена. Ну, тут малесенький фрагмент гронки, сама по собі от така вона. Це вона в цьому році така пасадена. Автор показав досить таку потужну ягодку жовто-розову. Ну, у нас і прививка така тонкувата, але гарно визріла вже більше метра. Ну і ягідка така, і вже солодка. Ну, ще не повноцінна, ще трошки кислота є.
Покажи товщину, яким прививалося.
Прививалось там, я, я можу навіть зрізати товщину. Тут міліметра десь до трьох товщина була черенка, яким прививалось. Тобто, от, да, зараз десь міліметрів десь до шести така лозинка, і то хвостик на ній, це пасадена.
Ну, це товщина.
Так, тепер от червоненька ягідка. Зараз тільки гляну. Це щедрий. Така. Теж це фрагмент гронки. Будемо оцінку давати на наступний рік. Подивимося. Поки звичайний круглий виноград, але можливо він і буде в розмірі, і можливо буде цікавий смак. І на цьому ж кущику от привитка дуже потужна грона. Це залишив я теж фрагмент. Її, до речі, зараз покажу, де пеньочок, але дивіться, який цей фрагмент. Ось він був зрізаний. Ось основна грона, це частина, це Джокер. Це Джокер. Красавчик, просто красавчик. Дуже крупнюща ягода. Зараз більшу ягідку зірву. От в такому вона стані. Це Джокер. І ось Джокер ще привитий на іншому кущі. Зараз дотягнуся, заодно його продемонструємо. Ось іще одна гронка його. Тут чуть дрібніша ягідка. Оце він отакий. Вже майже готовий на прививки. Це Джокер. Тепер переходимо на цю сторону. Тут ультраранній сорт, давно готовий на прививки. Це Акорд селекції Калугіна. Дуже красиво, вже починають його гризти оси. Червона ягода, хрустка, соковита, дуже солодка. Це Акорд. Він дещо схоже тут лежить із Джокером взагалі так не відрізнити, але цей набагато раніше по сроку достигання. Так, тепер канцлер демонструємо. Ну, цей ще тільки-тільки почав зафарбовуватися, це селекція Калугіна. Теж, бачите, залишали фрагмент, це ось був, була основна грона, це канцлер. Ну, це нам він покаже на наступний рік. Далі тут на цьому ж кущику червоний зефір. Тут дуже буде крупна ягідка. Теж це фрагмент, вона тільки-тільки почала розм'якчатися. Це червоний зефір селекції Калугіна. Тепер це світанок, це селекція, якщо не помиляюся, Вишневецького. Зараз я виплутаю її. Тут теж фрагмент гронки. От бачите, вона зрізана була. Ну, ягода дуже потужна буде. Вона зараз, дивіться, яка крупнюща, але ще зовсім не готова. Але розмір прилічний. І от в такому вона вигляді гронка. Це світанок. Далі йдемо. Це муза мускатна. Якщо не помиляюсь, це Калугіна форма. Мускат вже пробивається, але вона ще тільки-тільки розм'якчається. Тобто досить сильний мускат у ній. І зараз він вже відчувається. Ну, ще вона далека до достигання, але мускат вже відчувається. Так, Акс, Асканія, це селекція Карпушева, досить таки цікава оригінальна ягідка. От дивіться, одна яка чудернацька така, як в аватара.
З такою ямочкою. А, і ось іще одна така є. <laughs> А, й третя.
Як урум.
Прикольно. Це Асканія, селекція Карпушова, досить крупна ягода. Так, тут ми зрізали. Зараз перейдемо на зворотню сторону куща. Так, тут у нас привитий, привита форма Окей. Якщо не помиляюсь, це Калугіна. Ну, теж це фрагмент якось зрізали. Пальчикова темно-червоно-бордова ягодка буде. Дуже крупна теж. Зараз вона ще не наскільки велика, ну, тут десь три з половиною сантиметри, але вона ще тільки-тільки почала розм'якчатися. Це окей. Так. Далі. Це Кондор селекції Ходулія. Ультрараннього сроку достигання. Вже повністю готовий. Гармонійний смак, хрустка м'якоть. От в такому він стані. Кондор. Тепер Різомена. Цю не пам'ятаю, хто автор, але форма мені сподобалася і кольором, і розміром ягідки. Дивіться, який красивий колір Різомени. Пальчик, рожева ягода. Поки що гармонія, ну, за смак не пам'ятаю, чесно. Це ми вияснимо, потім в описі все зробимо. Так, і на цій стороні ще в нас Міна Маліна. Ця уже з мускатом. От такого вона плана, дуже красива, мускатна, дуже раннього сроку достигання. Міна Маліна. Хрустка із мускатом. Тоже не пам'ятаю автора. Е, також ще була дуже красива гронка у нас червоний саблевидний. Е, була така форма, повністю теж дозріла. Людина мене там приїхала на перегляд, попросила на, на стіл цю гронку. Ну, я їй фотографії зробив, Ігор, я думаю, вставив її, продемонструємо. Це теж на прививки була цього року. І теж дозріла, дуже красивезна ягода, пальчик загострений, дуже красива. І хороший смак. Ну, оце те, що хотілося б продемонструвати на цьогорічні, так скажемо, здобутки на те, що на сигналки на прививках. Але я ще раз повторюсь, це абсолютно не показовий ні розмір, ні колір, тому що все воно ще буде дещо добирати, ну, вже в повноцінному розвитку. Але досить таки непогані результати, як я, ну, для себе таку оцінку зробив. Е, в мене цих сортів я в прайс не вносив. Зараз ми їх проведемо ревізію, де що є по лозі, що можна буде внести в прайс, ми внесемо. Додатково пізніше, десь, можливо, через тижник будуть зміни в прайсі, ці новинки ми довносимо. Так що, кому буде цікаво, можете звертатися по лозі, дещо є, і там по окремих сортах, можливо, буде якийсь саджанець, там було таке, що по дві бруньки висаджували в ґрунт. Ну, теж я ще проаналізую, що з них, можливо, щось залишу собі, щось, може, десь буде реалізовуватися. Так що, кому буде цікаво, можете звернутися, але трошки пізніше. Ну, на цьому, я думаю, ми завершимо цей коротенький огляд. Кому він сподобався, підтримайте його лайком, коментарем, підписуйтесь на наш канал. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!